Дев'ятьма балістичними ракетами «Іскандер-М», зенітними керованими ракетами С триста та ще ста шістдесятьма п'ятьма безпілотниками атакувала Росія територію України цієї ночі. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотні системи і мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито сто тридцять сім ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, центрі та сході країни. Влучання зафіксували на десятьох локаціях, а також падіння уламків на дев'яти. Президент США Дональд Трамп висловив сподівання, що у найближчому майбутньому в якийсь момент вдасться досягнути угоди. Про це він заявив на борту свого літака. При цьому Трамп уникнув прямої відповіді на питання щодо додаткових санкцій проти Росії, які він начебто обговорював із сенатором Ліндсі Гремом. Нагадаю, напередодні Нового року президент Зеленський заявив, що мирний план погоджено на дев'яносто відсотків. Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї серйозно розглядає сценарій втечі. За даними розвідок США та Великої Британії, він вже підготував план евакуації до Москви на випадок, якщо масові протести в країні остаточно вийдуть з-під контролю. Про це повідомляє The Times. Москва давно перетворилася на політичний притулок для повалених автократів, воєнних злочинців і диктаторів, які втратили владу, але не відповідальність. Від Віктора Януковича до родини Башар Асада список гостей Кремля довгий і добре відомий. Фактично, Москва дедалі чіткіше закріплює за собою роль останнього притулку для режимів, що тріщать по швах. Іранський сценарій у цю логіку вписується бездоганно. Якщо вулиця перемагає, диктатор летить туди, де не питають про права людини, репресії та кров. Експерти зазначають, сам факт підготовки такого плану свідчить про глибоку нервозність іранського керівництва. Коли верховний лідер думає не про стабілізацію країни, а про маршрут втечі, це сигнал, що система вже не має вигляд непохитної навіть для себе. Щонайменше тридцять чоловік загинули внаслідок нападу озброєних бойовиків на ринок у штаті Нігер у центральній частині Нігерії. Про це повідомляє Reuters із посиланням на місцеву поліцію. Нападники вдарилися в суботу на один з ринків в селі Демо, розграбували і підпалили торговельні ятки. За словами очевидців, бойовики, які приїхали на мотоциклах, відкрили хаотичний вогонь. Унаслідок за цього, за даними поліції, понад тридцять людей загинули, кількох пора викрали. Правоохоронці зазначають, що нині тривають пошуки викрадених. Далі більше інформації, ефір триває.
До чотирьох збільшилась кількість постраждалих унаслідок російської атаки на Київ. У Оболонському районі пошкоджено медичний заклад. Більше знає наша кореспондентка Софія Кучма. Вона зараз перебуває на місці ворожої атаки і готова розповісти нам нові подробиці, які їй вдалося дізнатися. Софія, ще раз тобі вітання. Слухаємо уважно тебе.
Вітаю ще раз, колеги, вітаю, любі глядачі. Так, ми з командою продовжуємо працювати в Оболонському районі і зараз перебуваємо у середині медичного закладу, куди сьогодні вночі влучив, влучив російський безпілотник. Ми піднялися на другий поверх будівлі, куди, власне, і було влучання. І за моєю спиною, як наслідок, така діра в стіні. Це було стаціонарне відділення. Зараз тут усе абсолютно розтрощене, вибиті вікна, на підлозі ми бачимо воду та скло. І зараз працівники усі згуртувалися і намагаються власними силами прибрати усі разом лікарню. Вони підмітають скло, а велике сміття і те, що згоріло, викидають із вікон. Е, усі дуже схвильовані, але нам все ж вдалося поспілкуватися із працівницею медичного закладу, тож давайте, будь ласка, послухаємо у прямій мові.
З боку парку Наталка, власне, звідки стався приліт. Тут теж колись була активна робота. Найбільше постраждали поверхи зверху. Власне, все, до чого ми прагнули десятки років. Прекрасний приватний заклад. З класною репутацією, з класною історією.
Нагадаю, що зараз відомо про одного, про одного загиблого. Це чоловік, якому було тридцять років, і він перебував у цьому медичному закладі на лікування. Також, за оновленою інформацією, кількість постраждалих зросла до чотирьох, і двоє з них перебуває у важкому стані. Загалом на момент влучання у клініці було двадцять шість пацієнтів, шістнадцять з яких перевели до комунальних лікарень столиці. Тож, допоки у мене така інформація, я буду стежити за оновленнями та оперативно вас повідомляти, допоки, колеги, я передаю вам слово.